Мені не подобається ця квартира. Фінансове питання в ваших стосунках. Хто за що платить? Для мене це щось між сном і сексом. Кому я не розповідаю, ну дуже часто мені кажуть, навіщо ти це робиш? Я дуже сильно хочу мати офлайн бізнес. Чесно скажу, не готувалась. І я навіть не розуміла ще тоді, що це впливатиме на результат. Hello! Привітики, проходьте до мене в гості. Я вас дуже рада бачити. Це моє перше відео на YouTube. Я трохи переживаю, але йдемо, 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 заходимо. Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я вас покликала до себе додому. Насправді скажу одразу, що я давно вже планувала YouTube і думала, з чого мені почати взагалі запис роликів, і зрозуміла, що де як не дома можна взагалі розказати про себе. Мене звати Аня, хто мене не знає, більшість, напевно, тут, хто дивиться, це люди, які прийшли з мого інстаграму. Але якщо коротко, то я підприємиця, яка створює навчальні продукти для будь-яких експертів з будь-якої ніші і вчить людей продавати свою експертність, робити запуски, вести контент. Коротше, дуже багато про блогінг, про бізнес, я вже в цьому більше 5 років. І насправді цей YouTube канал не тільки про це, хоча я буду багато всього розповідати вам і про побудову команди, і про систему, про контент, про те, як знімати блог, як взагалі почати вести блог. Але саме тому я вас покликала додому, щоб зміксувати свою експертність і особистість, і показати трішечки глибше, розповідати про відносини, про свій розвиток, про свої думки, факапи. Коротше, тут буде багато всього. Це таке було вступне інтро, і я вас вітаю у себе вдома. Давайте починати.
Привіт-привіт, не лякайтесь. Ви знаєте, я вирішила, що хочу вже з першого відео на Ютубі вам щось дарувати. І я вигадала подарунок для кожного з вас. Це безпрограшна лотерея, це дуже класний подарунок, який допоможе вам зростати в доході і масштабуватися, тому обов'язково додивіться до середини, я про нього розкажу, і ви зможете його вже в середині ролика забрати.
Дисклеймер до цього відео. Я дуже хочу вести щирий, відвертий і іноді навіть трошечки тригерний YouTube канал. Для чого це? Взагалі, іноді я вас можу навіть підбішувати, це одразу я вам це кажу, тому що в мене бувають такі історії, коли на мене хтось підписується, потім відписується, потім знов підписується. Але якщо вас щось в комусь бісить або щось в комусь тригерить, це не моє. На цьому каналі я хочу, щоб ви відверто з собою почали розмовляти, бачити, що вас тригерить, і навпаки до цього йти, шукати відповіді.
Взагалі, як ми переїхали на цю квартиру і чому саме з квартири ми починаємо? Це дуже класна історія. Ми з Владом, це мій хлопець, до речі, екс-продюсер мій, я зустрічаю зараз зі своїм екс-продюсером. Ми жили 2 місяці на Комфортауні, і мені та квартира не подобалась. При тому саме цікаве було це те, що коли ми переїхали, в перший день підписання договору, я сиділа на підписанні і просто відчувала те, що мені не подобається ця квартира. Наступний ранок я прокинулась і просто ридала від того, що мені взагалі не подобається квартира, хоча вона на секундочку коштувала $1000. І я людина, яка веде блог, постійно знімає, для мене було дуже важливо, щоб квартира мені естетично була в кайф, вона мала певні моменти. І знаєте що, я зранку пішла, плакала в кімнаті, Владу не сказала, бо мені було дуже незручно це йому казати. І я б могла б погодитись з цією ситуацією і далі, наприклад, жити там півроку, рік, бо у нас оренда була на рік. Але я просто місяць жила в стані, що я не хочу з цим погоджуватись. І насправді дуже багато в цьому житті я не погоджуюсь і через це роблю певні дії. Так, іноді це може бути крінжово, не в тему, незручно зараз, іноді це може займати якийсь час, ресурс або кошти, але я намагаюся взагалі не погоджуватися з тим, що мені не подобається. І я 2 місяці в тайки і в потайки від Влади шукала цю квартиру, і потім її знайшла, ми переїхали сюди, і я супер щаслива. Я 2 дні ходила по квартирі і реально плакала відверто, тому що я тут знімаю контент, і ті, хто ведуть блог, розуміють, як важливо. І, до речі, я для вас підготувала 4 моменти, які супер важливо при виборі квартири, якщо ви там орендуєте і ведете блог. По-перше, вона має бути світла. Навіть якщо у вас є темні меблі в квартирі, краще їх замінити. Чому? Тому що вони забирають багато світла. По-друге, мені важливі були просто однотонні стіни, тому що коли я робила сторіс, ви можете побачити, що дуже багато зайвих деталей забирали на себе візуальну складову, і нашому глядачеві було дуже важко переходити по сторіс і дивитися. І це все, що з'їдає увагу. Взагалі ми всі в інстаграмі боремось за увагу глядача, тому те, що було навколо мене, супер важливо. І третій пункт, на який теж, до речі, я почала звертати увагу, це колір світла. Він може бути тепле або холодне. У нас було тепле, і через це, коли я робила сторіси, в мене було жовте, негарне обличчя, і що б я там не робила, мільйон якихось там підводок, обкладинок, воно було негарно. Тому мені було важливо саме знайти холодний колір, холодне світло. От, тому це лайфхак для тих, хто веде блог і зараз, наприклад, переїжджає або шукає квартиру, або може, наприклад, робить ремонт. І четверте, це взагалі, коли в квартирі мінімально деталі. Тому що, знаєте, є такі квартири, особливо там на Бьорді, коли шукаєш, там просто захламлення, багато поличок нікому не потрібних. Тому, коротше, 4 пункти. Світла квартира, білі однотонні стіни без мільйон деталей шпалер. Третє – це холодне світло. І четверте – це щоб було як мінімум меблів і зайвих деталей. Отже, я сподіваюся, це такий міні-лайфхак, який вам допоможе, якщо ви зараз переїжджаєте або робите ремонт, і ви ведете блог. Тож давайте знайомитись з моєю квартирою. Ну, не з моєю власною, я її орендую, але пішли подивимось вітальню.
Взагалі я обожнюю, коли вітальня, вона об'єднана з кухнею. Тут ми з друзями дуже сильно любимо сидіти на дивані, дивитися відео, ми любимо грати. А ще я обожнюю готувати. І насправді дуже цікавий факт про мене, я навіть колись ходила на мастер-шеф, і комусь подобається прибрати, хтось від цього кайфує, я кайфую від готування. Іноді мені здається, що якщо б не інстаграм, не блогінг, не бізнес, я б просто б займалась, не знаю, була в минулому житті, може, поваром, тому що я обожнюю готувати і можу навіть, знаєте, коли в мене якась прокрастинація, я не хочу нічого робити. Я така: так, Влад, що тобі приготувати, що ти хочеш, мені треба терміново щось йому приготувати або собі, для того, щоб не робити. Але це база, я думаю. От, взагалі я ненавиджу щось випікати, мені подобаються стейки, салати, борщі, млинці, тому тут можете подивитися, скільки всього я наготувала, і колись, може, я вас покличу до себе на обід. Звісно, після того, як я щось там приготувала, чи то борщ, не знаю, якісь там страви. Коротше, ми, звісно ж, приходимо в нашу вітальню і на цей прекрасний диван падаємо з хлопцем або з друзями і проводимо класний час. Якщо чесно, я обожнюю дивитися супермаму і супербабусю сама або з хлопцем. До речі, я його теж на це підсадила. Я не знаю чого, але, блін, всі кажуть, типу, не можна таке дивитися, або там, не знаю, TikTok, або якісь там крінжові відео руйнують тебе, т.п. Я так відпочиваю, реально. Я читаю, я навчаюсь, я роблю класні результати, в мене є команда, я займаюся бізнесом, але я дозволяю собі дивитися крінж, я дозволяю собі про нього розповідати, і, блін, супер мама і супер бабуся – це топ. От, ну і звісно, тут дуже класний вид. Тут в мене колоночки, гантельки, я обожнюю свічки. До речі, мій хлопець ненавидить запах оцих всіх благовоній, свічок, а я обожнюю. Для мене це мій стан. Я начебто якусь ловлю... Начебто боженька на мене зверху дивиться і каже: Аня, найкращі запахи світу я дарую тобі, і в мене приходить багато ідей, енергії. До речі, в кінці кожної кімнати я буду брати питання, які ви мені писали в Інстаграм, підтримуючи те, що я нарешті запустила Ютуб. І перше питання, яке я хотіла взяти, якраз символічно, як прийшла ідея займатися взагалі Ютубом? Скажу одразу, що всі, хто займаються блогінгом, ведуть сторіс, ведуть свій блог в Інстаграмі, ви щось продаєте там. І я почала відчувати, що я начебто вмію розкриватися, я вмію робити сторітелінги, але те, яка я в житті, ну я не можу передати це в блозі. Дуже часто люди мені казали, що, блін, ти якась інакша, в житті ти більш глибша, якісь крінжові веселі історії розповідаєш, ну, типу, така більш емоційна.
В інстаграмі такого не відчувалось, і я зрозуміла, що мені потрібен новий канал. Звісно, зараз ще тренд на мультиканальність, тому YouTube – це те саме, куди мені потрібно було йти. І, до речі, я взагалі починала свою кар'єру СММника там 5 років тому з відеозйомки. В мене був і YouTube канал, в мене було і шоу на YouTube, я знімала різні там відео, мій день, там cooking з другом. У мене навіть вайни були, які набирали мільйон переглядів і їх репостили різні пабліки. Тому історія з відео в мене була ще на початку мого шляху, і це, напевно, трошки навіть профдеформація, тому що я дуже тепер прискіплива до Ютубу, і мені важливо, щоб була класна якість. Тому я починаю свій шлях на Ютубі. Пішли? Так, ну що, далі ми йдемо в логово моїх творчих ідей і мій кабінет. Відверто кажучи, я десь проводжу тут відсотків 20 свого робочого часу, тому що в мене ще й дуже багато локацій, я там можу кудись піти на зустрічі, тому що коли ти ведеш блог, займаєшся запусками, твоє життя дуже різноманітне, і сидіти тільки в стільці – це не супер весело, але навіть якщо я тут сижу, пишу якісь ідеї, контент, комунікації, зуми з учнями, я люблю все тут розставити дуже гарно. Я не фанат читати, тобто я там кожного дня не сідаю, не читаю, і це, до речі, стереотип, що люди, які там вже чогось досягли, вони там, не знаю, дуже багато читають, дуже багато навчаються, хоча, в принципі, на навчання я частенько ходжу. Але в мене є топ-3 улюблених книги, зараз ви можете їх тут побачити. Це прям must-have, який має почитати кожен підприємець, фрілансер, людина, яка хоче працювати на себе, розвиватися і, в принципі, книги, які змінили моє життя. А далі я хочу взагалі трошечки розказати про свою одну класну звичку, до речі, з атомної звички теж, будь ласка, прочитайте. Звичку писати свої цілі і як взагалі на мене це повпливало. Взагалі, коли я починала ще працювати з СММником давно, я вела ось такі блокнотики. Вони в мене дуже сильно і списані, і я реально прям знімала, я прям реально тут писала собі цілі, задачі, трекала все, що я роблю. І я навіть не розуміла ще тоді, що це впливатиме на результат. Бо зараз, навіть там дивлячись на блокнот, в якому я писала 2 роки тому, що я хочу квартиру, яку там в цьому ЖК, це здійснилося просто тому, що я не просто там це писала, а я робила декомпозицію цілі, я розписувала це все. Питання до вас я вам зараз задам. На скільки ви взагалі плануєте своє життя? На місяць, на тиждень, на півроку? І чим далі ця відстань, да, цей destination, тим ви більш глибші і успішніші. Тому що відомі інвестори взагалі планують свій там життя, свої плани інвестицій впродовж 50 років. І оцей часовий простір дозволяє тобі більш маневрувати і туди вписувати свої якісь задачі. Тому що якщо ви плануєте від місяця до місяця, скоріш за все, ви заточені під свою якусь одну ЗП, яку ви отримуєте, і у вас немає простору просто розгулятися для своїх якихось бажань та мрій. Тому почніть трошечки збільшувати, да, оце Довжину планування, хоча б на 2-3 місяці. Я вже планую на рік. В мене є план на рік, в мене, до речі, завжди вже як 2 роки я прописую собі відпустки, тобто не просто там, ой, я все зроблю в цьому році, мільйон задач, мільйон планів. У мене навіть є відпустки, про які я навіть команді свою кажу, тому ви теж можете планувати прям рік не тільки проекти, а й відпустки. Це супер корисно. До речі, цікавий факт, який я нещодавно розповідала своїй знайомій, вона сказала: Ань, а навіщо ти це робиш? Зараз я вам дещо покажу, дивіться. В мене є отака шафа, в якій є постіль. І цю постіль я не прасую сама, я віддаю її в хімчистку. І кому я не розповідаю, ну дуже часто мені кажуть, навіщо ти це робиш? Але насправді це, до речі, лайфхак про делегування. Я це роблю тільки тому, що я знаю, скільки коштує моя година. І тепер візьміть, пропишіть навіть список речей, які ви робите, і порахуйте, чи робите ви те, що коштує ваша година. Наприклад, там попрати постіль, да, випрати її, попрасувати коштує, там, не знаю, собівартість там, 1000 гривень. Але моя робоча енергетична година давно вже не коштує 1000 гривень. І чому я маю віддавати цей час на цю справу? Тому, будь ласка, дуже-дуже відслідковуйте часто і дивіться, що ви досі робите те, що коштує дешевше вашої енергетичної години. Саме тому я зделегувала дуже багато всього. І постіль, і прибирання. Зараз же навіть працюю зі стилистом, тому що шукати собі постійно луки, це займає дуже багато часу. І зараз ви подумаєте, блін, в тебе є гроші, ДТП. Але повірте, коли я брала свого першого асистента, я віддавала реально останні там свої 150-200 доларів, але я розуміла, що саме це допоможе мені думати про більш вищі речі, про стратегічні речі, які мені надалі прийдуть гроші, да, принесуть гроші. Тому в мене, і до речі, вона накрахмалена. Коротше, делегування – це супер тема.
Як я обіцяла, подарунок для кожного з вас, і це лекція по делегуванню. Це 3 години вижимки матеріалу, який я продавала людям, і зараз я вам хочу дати можливість отримати це безкоштовно. Я знаю, що масштаб ваш – це в делегуванні, в команді, хоча б просто почати з асистента, який 100% вже вам потрібен. Що для цього зробити, щоб отримати цю лекцію? Ви маєте бути на мене підписані в Інстаграмі. І друге – це зробити будь-яку сторіс або скрін того, як ви дивитесь це відео на Ютубі перше, відмітити мене і написати будь-який інсайт, який ви отримали, хоча б один з цього відео. І я вам одразу відправлю в Інстаграмі, в Директі безкоштовно 3 години лекції по делегуванню. Як делегувати, в який етап, як це робити, як шукати людину, як давати тестові, які тестові можуть бути, як взагалі які дати зарплату, як мотивувати свого першого або не першого співробітника. Все це через власний досвід, через свої помилки я вам безкоштовно розкажу.
Далі переходимо до вашого питання, до ваших питань в інстаграмі, і мені задали офігенне питання: як ти тримаєш стан, коли робиш запуски? Я поясню для тих, хто ніколи не робив запуски, це запуск освітніх продуктів, курсів, навчань. Зазвичай це процес нелегкий, виходить дуже багато твоєї енергії, ресурс на ці прогріви. І я особисто взагалі завжди собі планую, що в мене неділя – вихідний день. Але в цьому році я вперше в житті собі взагалі придумала дуже класну штуку. Чого мій робочий тиждень має закінчуватися в суботу? Наприклад, влітку я 3 місяці працювала з понеділка по четвер. Хто сказав, що робочий день – це понеділок і п'ятниця? Саме тому, наприклад, я віддаю дуже багато ресурсу в 4 дні і потім 3 дні відпочиваю. І дві важливі речі, якими я завжди себе оточую на запусках. Перше – це фізична активність, тому що виходить дуже багато енергії під час ведення сторіс. А друге – це виходити з квартири і створити навколо себе цікаве життя. Тому що я знаю, більшість хто веде блог, думає, боже, я в одній квартирі живу в 4 стінах, і насправді контент може ставати менш цікавий. Тому я намагаюся завжди оточувати себе цікавими подіями, щоб в першу чергу було мені особисто цікаво. І, до речі, контекст, нові якісь інсайти, озаріння виходять саме тоді, коли з вами щось трапляється, коли ви виходите зі своєї коморочки, рамок і йдете в світ до людей. Ще розкажу вам одну офігенну плюшку цієї квартири. У мене таке вперше. Мені важливо було знайти, щоб квартира була з ванною. Взагалі, я принципово ніколи не розглядаю квартири з душем, тому що я люблю приймати ванну, це дуже кайфово. Це єдиний момент ввечері, коли я можу запалити свічки і просто розслабитись. Але в цій квартирі був і душ, і ванна, тому це взагалі якийсь подарунок долі, тому що у нас тепер є і душ, де може Влад закритися, і ванна. Моя ванна, я її вже забрала собі. Погнали, я вам покажу, що взагалі я роблю в ванні і чим тут займаюся. Окрім того, що, звісно, валяюсь і просто насолоджуюсь моментом собою. Взагалі скажу одразу, що робота, вести блог, займатися підприємництвом, постійно бути з людьми, виступати, займає дуже багато внутрішнього ресурсу. І хоч я і екстраверт, моментами я реально втомлююсь від людей. І саме в ванні мені подобається зажигати мільйон свічок. Я тут, бачите, в мене тут всяка така атмосфера, включаю так само арома різні свічки і просто проводжу час наодинці з собою. До речі, цікавий факт про мене, скоріше за все, який ви не знали, це те, що окрім онлайн-освіти, я дуже сильно хочу мати офлайн-бізнес. І цей офлайн-бізнес – це масажі. Я обожнюю масажі. Для мене це щось між сном і сексом, коли ти можеш розслабитися і теж відключитися від цього світу, бо в голові твоїй дуже багато мільйон думок. У нас в Києві я відвідувала, мені здається, всі вже салони, знаю, де найкращий масаж. І все одно немає ідеального, напевно, масажу, тому що в моїй картинці світу це максимально бізнес про людину, коли вона заходить, наприклад, І не просто, да, її відводять в якийсь там кабінет, вона заповнює от в моїй ідеальній картинці світу, якщо б я робила цей бізнес, як би це було? До речі, хто там хоче, може забрати цю ідею, бо поки я не планую, там потрібно багато інвестицій. Людина заходить в салон, їй дають бланк, де вона заповнює, яка має бути гучність музики, яскравість світла, який має бути запах, як має тебе м'яти твій масажист. Коротше, насправді це дуже багато про розуміння себе і своїх власних бажань, і взагалі власного тіла. Тому в майбутньому, може через років 5-10, я б точно хотіла таке мати. І знову до ваших питань в інстаграмі. У тебе є тату на руці, що воно означає і чи одне воно? У мене тату називає, ну, російською, правда, щастя, і воно має дуже цікаву історію. Ми разом з подругою її зробили, і щоб ви розуміли, рівно через рік, ну, тату щастя, начебто такий вайб, там 18 тобі років, і рівно через рік, ви просто уявіть, в свій день народження мені бабуся пише: Аня, з днем народження і з днем щастя. І як виявилось, 20 березня – це день всесвітнього щастя. А я про це не знала, зробивши татуїровку на своєму обличчі. Ну це взагалі був якийсь реально, це правда.
На обличчя?
Ой, ой, бо... <laughs> Коли я це дізналася, була реально в шоці, і тепер це моє таке найулюбленіше тату. А ми переходимо до найпотаємнішого місця, це спальня, в якій ми проводимо час з моїм хлопцем, відпочиваємо і просто набираємо сил перед насиченим днем. Так, ну що, звісно ж, спальня, просто місце відпочинку і вайбу. Коротше, я дуже чуттєва, я не можу спати, якщо навіть хоч якийсь шорох є, або навіть світло в іншій кімнаті. Тому якщо Влад там десь працює в іншій кімнаті, він мені спеціально, боже, йому за це спасіба і просто пам'ятник цій людині треба поставити. Він мені прям вздовж вхідної двері, да, простирадло стелить, щоб я не бачила ці навіть міні-міні дотики промінчиків від світла. Тому я сплю в берушах, якщо кудись їду, можна навіть брати собі масочку. Коротше, мені реально важко засинати, тому якщо ви отак засипаєте дуже швидко і вам пофіг на посторонні шуми, я вам дуже сильно заздрю. А це ще окрема історія. Взагалі спальня – це про щось таке затишне, домашнє, м'яке. Це Танюша, і їй 20 років. Мені 24, а їй 20. Якщо ви думаєте, що я веду бізнес, в мене команда, запуски, великі обіги, це все класно. Але всередині я все одно маленька Аня, яка любить своїх іграшок, і Таня зі мною подорожує скрізь по всьому світу. І я її називаю сестрою і дуже сильно ображаюсь на Влада, якщо він сміється, типу, що це просто іграшка. Це справжня людина. І в неї є дуже цікава історія. Коли мені було 4 роки, я подивилася мультик, пам'ятаєте, Іванушка, який випив водичку і притворився в козліка. І я була маленька, плакала за цим Іванушком, мені було його так шкода, що тато каже, я тобі принесу того Іванушку, я його знайду. І він подарував мені цього Іванушку, правда, її вже зовуть Таня. І Тому це моя така сестричка, не іграшка. От така історія мила. І взагалі я вважаю, що чим довше ми залишаємося всередині дітьми, чим ми більше в якомусь класному плані наївні, легкі, добрі, тим до нас світ ставиться легше. От я це супер сильно помічаю по собі і бачу, як світ просто віддзеркалює моє добре ставлення до всього, що відбувається. Так, тут я взагалі займаюся всіми своїми косметичними справами, скажу відверто, я не якийсь там суперфанат мейкапів, ходити до косметологів, ну, хоча я люблю ці всі процедури, але я супер спокійна до цього. Взагалі, я, якщо чесно, не розумію, наприклад, дівчат, ну, бо я взагалі в ніші, де дуже багато дівчат, і в цілому мої підписниці зазвичай це ЦА жіноча. І мені, наприклад, не подобається і викликає якісь всередині складні емоції, коли дівчата тільки почали заробляти гроші, там, наприклад, 2000 доларів, і вони одразу біжуть купувати собі брендові сумки. Я собі першу взагалі брендову сумку купила, коли там заробляла вже 7-10 тисяч доларів на місяць. І саме тоді вже могла, окей, я куплю собі брендову сумку за там 2000 доларів. Тому для мене взагалі ось історія з речима більш лайтова. Так, я собі щось дозволяю, але вже на тому етапі, коли для мене ця сума не дорівнює мій дохід місячний. От. Там в мене гардероб. Чесно скажу, не готувалась, там срачевник, я вам не покажу. Та й, в принципі, там не дуже супер багато одягу, я чекаю весни, бо, знаєте, от пам'ятаєте, коли всі ми були молоді, там, ладно, я була, коли мені було років 18, я думала, що коли в мене буде багато грошей, я не скажу, що в мене зараз є багато грошей, але мені вистачає, щоб собі зробити класний гардероб. І коли мені було 18, я думала, що от в мене будуть гроші, і в мене будуть аутфіти на зиму. Повірте, є гроші на речі, але все одно взимку якось мені не дуже в кайф вдягатися, тому я чекаю весни, щоб вже попрацювати зі стилістом і зробити собі класні луки. От така затишна кімната. Ставте лайк, якщо ви теж обожнюєте цю всю мілоту, ходити в юски, купувати собі багато подушок, тому що для мене, блядь, не одна подушка, які подушки? Щас, секундочку, якось. Став лайк, якщо ти теж взимку ненавидиш створювати собі оці аутфіти, бо це просто краще почекати весну. Так, ну що, питання ваше з Директу. Фінансове питання в ваших стосунках. Хто за що платить? Я вам казала, що я буду щирою, тому щиро відповідаю. Мені взагалі реально важливо, щоб людина, яка була поруч зі мною, розвивалась, так само хотіла масштабу, хотіла заробляти. У мене дуже великі плани і амбіції, тому мені важливо, щоб людина поруч зі мною була схожих цінностей. Що стосується взагалі трат, то в нашій сім'ї мої гроші – це, напевно, мої гроші, його гроші – це його гроші, але За більшість якихось розходів платить він, хоча квартира зараз нам трошечки дорожче, тому я теж закидую. Але для мене насправді дуже був важливий момент вивчити це питання, і я почала взагалі досліджувати, чому я так себе відчуваю, чому мені важливо, щоб хлопець міг за мене заплатити, щоб я не просила, і для нас це було природньо. Тоді я прочитала книгу «5 мов кохання», зрозуміла, що моя особиста мова – це мова подарунків. Може, через те, що мені в дитинстві не дарували подарунки. Я знаю дівчат, яких батьки просто опікували, багато всього дарували, в мене такого не було. І все життя я там з дитинства заробляла сама гроші, все, що мені потрібно було, я собі купувала. І так само я обожнюю дарувати подарунки, тому для мене мова кохання – це мова подарунків. Отже, в нашій сім'ї все ж таки більше за трати, їжу, квартиру і якісь подорожі це на хлопцеві, але все одно всі свої якісь примхи, там одяг, салони, покупки, машину, квартиру я собі купила за власні кошти, тому в нас якось так. Комусь це окей, комусь це не окей, я нікому не нав'язую, це моє власне життя, тому it's up to you, ким, в якій ролі бути. Друзі, ось і наше перше відео закінчується, і насправді дуже багато емоцій, тому що в мене, звісно, був досвід зйомки на YouTube, але це такий, знаєте, в іншому амплуа, вже такого більш доросліше, і я сподіваюся, що вам сподобалось, було цікаво. Обов'язково напишіть взагалі будь-який хоч один інсайт з цього відео, який ви отримали, або якусь цікаву думку, яка вам сподобалась в коментарях до цього відео. Я обов'язково все передивлюсь, все прочитаю, мені це вкрай важливо почути від вас фідбек. Далі ми будемо ставати все краще, глибше, цікавіше, тому що це наші перші проби пера. Я вам дуже вдячна за цей перегляд, було затишно. І я сподіваюся, вам сподобалось і наш румтур, і цікаві питання і розповіді, які сьогодні були в цьому відео. Па-па!